І це було не близько. Ми їхали довго. І ще ми їхали з поворотами вправо, вліво, і нарешті ми приїхали.
А риби хочеться.
Ну ладно, і ще чуть-чуть ми буквально трішки їхали. Приїхали ми десь о 7 ранку, на місці вже було дві машини. Одна — це наші знайомі, і інша мужик один. Він тут часто буває, розповів, що зараз прям слабуватий якийсь кльов.
Надо вже з милом усе лазив, лазив.
Ловля у нас була на три вудилища, розкладаємося. Навпроти мене був мужик, який качав лодку, і з правої сторони метрів за 10 сидів кум. Наживка в нас звичайний черв'ячок червоний. Перші закиди, покльовки також в процесі відбувалися, але гуляв мальок.
Ех ти ж срака.
І після цього все, тишина. Риба наче просто змінила локацію, вийшла на берег. Так я просидів десь годину і зрозумів, що треба йти шукати нове місце, тому що ні, щось зовсім не підходить. В кума були покльовки, було навіть пару діставань карася ладошечного, а в мене тишина прям зовсім. І тут попався гарний карасик, але через таку місцевість і в тому, що в мене зліва були гілки, справа в мене дерево було, і вудилище із ніжним кінцем, то він гарно прогнув це все, і мені трішки довелося щось придумати по ходу діла, як його дістати.
І тут він гарно проковтнув наживку, що мені довелось навіть виламати паличку, щоб дістати крючка. Окунь! Під такий дощ тільки окунь можуть брати. І знову довелося мені змінити місце, тому що я ловив на мілководі, це десь глибина була около 40 сантиметрів. І змінив я місце на протилежне позаду мене. Тут глибина біля куща десь досягала около 2,5-3 метрів. І от там з глибини я пару гарних карасиків зловив, і почався в нас дощ. І тут от окунь попався новий. І знову ж він так глибоко заковтнув крючка, хоча покльовка тривала буквально секунд 10. Не знаю, як так можливо, але риба була голодна і прям гуляла, це було помітно. І на цьому, в принципі, рибалочка підходить до кінця, дощ ще дужче пустився, кум прийшов до мене, каже, давай, мабуть, собиратися, тому що кльов прям зовсім затих і просто сидіть під дощем, ну, немає смислу. І, звичайно ж, я не міг просто сісти в машину і поїхати додому, прийшлося трішки ще й облажатися. Ну і що ж там у нас по трофеях, звісно, трішки єсть. Ну, саме головне це не улов, а процес. Тому, в принципі, задоволений цим. Якось іншого разу буде краще, звісно. Але в таку погоду і навіть трішки зловичі рибки, це взагалі круто. Буде і на котикам поїсти, і мені до вечері. А я вам дякую за перегляд, до скорої зустрічі, бережіть себе, обняв, підняв.